Мені здається, що для всіх людей з ватними поглядами після двадцять четвертого лютого в Одесі немає місця. Абсолютно. Ти маєш або сісти, зайнятися собою, передивитись історію, переслухати купу аналітики, почитати класики. Це певна е, домашня робота, яку має зробити одесит, який був зросійщений. Я почала розвивати свою спільноту проукраїнської молоді достатньо давно. В дві тисячі дев'ятому році ми заснували вишиванковий фестиваль. Ми зараз знаходимося на Приморському бульварі, і саме ось тут починався вишиванковий фестиваль. От прям тут реально стояли перші декорації вхідної зони фестивалю, і це дуже символічне і важливе місце для мене, особливе. Ми зрозуміли, що нам треба супер яскраво і голосно заявляти в мас-медіа про те, що Одеса – це Ukraine у дві тисячі дев'ятому році. Перша – це е, акція «Вишиванковий ланцюг». Це є конкретно в День Незалежності, в обідній час. Всі вдягають вишиванки і йдуть до Приморського бульвару сюди. І ми починаємо від Дюка будувати вишиванковий ланцюг вниз по Потьомкінським сходам. В цьому взагалі якась є певна магія, тому що всі суперрідні, всі важливі, ти всіх бачиш вживу, і ви ще й тримаєтесь за руки. Більшість патріотичних заходів в Одесі, навіть якщо їх організовували не команда вишиванкового фестивалю, вони максимально всі проходили довкола Дюка. І Євромайдани всі проходили довкола Дюка. Придумати одягати Дюка у вишиванку ми придумали у дві тисячі дев'ятому році. Але нам це не дали зробити ці проросійські організації. І ми не робили цю акцію і не анонсували декілька років. І після того, як відбулася Революція Гідності, Зимою ми літом на День Незалежності вирішили, що, здається, саме зараз, саме час одягнути Дюка у вишиванку. І я стояла і думала, боже мій, як ми змінились. Ось ця площа, яка вона була тоді, в дві тисячі дев'ятому році, а, сповнена російських прапорів відверто, російських якихось лозунгів там про Сталіна, Берію, щось вони таке жахливе кричали. Коли відбувається цей момент одягання вишиванки на Дюка нарешті в Одесі і ще й безпечно. Це було дуже вражаюче, чесно. Мене постійно питали друзі, де купити вишиванку в Одесі. А я не знала, що їм відповісти, окрім як дочекайтесь вишиванкового фестивалю, буде ярмарок влітку, прийдете і оберете собі вишиванку. І в якийсь момент я зрозуміла, що, власне, у мене є всі контакти для того, щоб організувати те, щоб можна було купити вишиванку в Одесі протягом всього року. Ми відкрили крамницю в дві тисячі сімнадцятому році. Привезли різні цінові сегменти, привезли ручну роботу, познайомились з усіма вишивальницями країни для того, щоб співпрацювати з ними. Питання українізації одеситів і Одеси – це стало питанням безпеки. Воно стало базовим. Тому зараз просто для того, щоб продовжувати жити своє життя, ти мав вже українізуватись і все. Момент перемоги, він просто як момент деокупації. Він абсолютно не означає того шаленого ритму визвольної боротьби, в якій ми знаходимось. Він буде просто про те, що у нас зміняться вид задач. Ми, наприклад, будемо опікуватись тим, а як побудувати владу на деокупованих територіях, українську, як змінити систему освіти, як позбутися корупції, як розмінувати всі наші поля і так далі. Тобто для мене це не має якогось типу моменту щастя, насправді, в цьому всьому. Просто ти відразу отримаєш інші, інший тип проблем в суспільстві, з якими треба буде працювати.